Сьогодні в відео: Арсенал готує новий трансферний рекорд. Марсело оголосив про завершення кар'єри. УЄФА готується міняти правила в Лізі чемпіонів. Шахтар розпочав пошуки нового тренера. Весь іспанський футбол хоче накласти санкції на Реал Мадрид. Єгипетський гранд цікавився Назаренком. Віліан повернувся в англійську прем'єр-лігу. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Манчестер Сіті готовий скласти конкуренцію Реалу в боротьбі за Тео Ернандеса, якщо їм не вдасться підписати Андреа Камб'язо з Ювентуса. Англійський Сандерленд може зробити ще одну спробу підписати футболіста київського «Динамо». Як повідомляється, у разі виходу до АПЛ клуб розглядає не лише трансфер півзахисника Назарія Волошина, а й нападника Владислава Ваната. Англійський клуб вже влітку може надіслати офіційну пропозицію до київського клубу. Кирило Матвєєв підписав повноцінний контракт з Кудрівкою. Раніше гравець виступав за команду на правах оренди. Франк Замбо Ангіса – найкращий гравець серії А в січні. Офіційно захисник Ередіано та національної збірної Коста-Ріки Фернан Фаєрон підписав угоду з Ворсклою. Це орендна угода, розрахована до кінця цього сезону з правом викупу. Арсенал готовий побити власний трансферний рекорд літом, запропонувавши понад 100 мільйонів фунтів за форварда Інтера Лаутаро Мартінеса. Білал Ель-Ханнус отримав нагороду найкращого молодого гравця бельгійської ліги за 2024 рік. Аласана Єраджанг скоро підпише контракт з львівським Рухом. Через декілька днів про підписання оголосять офіційно. Олександрія підписала нового захисника. До команди приєднався Антон Боль, який останні 2 тижні провів у таборі команди. З футболістом уклали контракт на 2,5 роки. В зимове трансферне вікно Пеп Гвардіола контактував із Серхіо Бускетсом на предмет оренди до кінця сезону. Однак півзахисник відхилив пропозицію Манчестер Сіті. Ерік Дайер стане вільним агентом наприкінці сезону. Баварія не планує продовжувати з ним контракт. Інтерес до півзахисника Олександра Назаренка проявляв єгипетський гранд Аль-Ахлі, який навіть зробив офіційну пропозицію. Однак вона не влаштувала керівництво Полісся, тож футболіст залишається у клубі до кінця сезону. Лука Модрич хоче зіграти на чемпіонаті світу 2026 року і залишитися до турніру в Реалі. Кріштіану Роналду заявив, що не планує повертатися в Спортинг в якості футболіста. Самуель Чуквуезе не покине Мілан, незважаючи на новини, що пов'язують його із турецькими клубами. Раніше вінгера намагався підписати Фулгем. Реал Сарагоса, Райо Вальєкано і Шеффілд Венздей виявили інтерес до оренди 19-річного захисника Манчестер Сіті Джамая Сімпсона. Однак англійський клуб ухвалив рішення зберегти гравця у складі. Свен Міслінтат звільнений з посади технічного директора Дортмундської Боруссії. Офіційно Марсело оголосив про завершення кар'єри у віці 36 років. Мілан сподівається зберегти Жоау Фелікса після закінчення оренди. В угоді з Челсі немає пункту про викуп футболіста, але влітку клуби обговорять можливість постійного переходу.
Ювентус планує пропозицію в розмірі 23 мільйони євро плюс бонуси за підписання контракту з Давидом Ганцко на початку червня. Захисник був відкритий для переходу в Ювентус з грудня, погодившись на п'ятирічний контракт із зарплатою в 2,5 мільйони євро на рік плюс бонуси. Марсель, як і раніше, розглядає можливість підписання Поля Погба як вільного агента. Пріоритет футболіста – це залишитися в Європі, незважаючи на дуже вигідні пропозиції від саудівських клубів і клубів МЛС. Федеріко Вальверде досяг позначки в 200 перемог в Реал Мадриді. Ювентус, як і раніше, зацікавлений у Карімі Адеємі як у головному пріоритеті на літо. Забезпечення місця в Лізі чемпіонів залишається вирішальним фактором для інвестицій у майбутньому трансферному вікні. УЄФА розглядає можливість скасування додаткового часу для матчів плей-офф Ліги чемпіонів. Таким чином, після матчів, що закінчилися в нічию, в основний час буде серія пенальті. Капітану іспанського клубу повторно діагностували рак. Кіріан Родрігес із Лас-Пальмаса переміг страшну недугу лімфому Ходжкіна. Він лікувався з 2022 року. У квітні 2023-го повернувся на поле, а вчора повідомив, що хвороба повернулася. Футболіст пройде ще один курс хіміотерапії. Ведуться переговори про продовження контракту Вестона Маккенні з Ювентусом. Олександр Шовковський наклав вето на оренду Кирила Пашка в «Динамо Тбілісі». Незважаючи на інтерес з боку Баварії, Челсі не збирається вислуховувати пропозиції щодо Андрія Сантоса. Влітку футболіст вернеться в Челсі і стане частиною першої команди. Незважаючи на інтерес з боку турецьких, італійських, французьких та інших клубів, Лука Йович хотів би залишитися в Мілані. Його контракт закінчується в червні і не буде продовжений. Маріно Пушича може бути звільнено з посади головного тренера «Шахтаря» найближчим літом. Керівництво клубу розпочало пошуки нового наставника. Англійська прем'єр-ліга не збирається давати Челсі і Манчестер Сіті можливість почати новий сезон пізніше. Якщо команди дійдуть до фіналу клубного чемпіонату світу, вони матимуть лише 33 дні на відпочинок і передсезонну підготовку. Джихад Бізімана залишає Кривбас. Як повідомляє прес-служба клубу, півзахисник продовжить кар'єру в складі лівійського Аль-Ахлі. Клуби досягли домовленості щодо повноцінного переходу футболіста. Мексиканський клуб «Леон» із групи Пачука веде переговори про підписання Хуана Куадрадо. Колумбієць може покинути Аталанту вже зовсім скоро. Гаррі Кейн готовий повернутися в прем'єр-лігу в майбутньому. Гравець збірної Англії не приєднається до Арсеналу або Челсі через їхнє суперництво з його колишнім клубом Тоттенгемом. Кейта Бальде пройшов медогляд у Монці, і найближчим часом клуб вирішить, чи варто підписувати гравця. Більшість клубів Ла Ліги і Королівська іспанська федерація футболу об'єднуються для вжиття заходів проти Реала через постійні звинувачення на адресу суддів і тиск з боку ЗМІ на суддівські рішення. Автоматичне продовження контракту Леандро Паредеса до кінця наступного сезону набуває чинності. Своїми виступами аргентинський півзахисник досяг мінімальної кількості матчів, необхідної для автоматичного продовження контракту.
Манчестер Юнайтед хотів отримати Дугласа Луїса в останні години зимового трансферного вікна. Англійський клуб запропонував оренду з правом викупу, але Ювентус відхилив пропозицію. Дін Гейсен став ціллю Реал Мадриду і Челсі на наступне літнє трансферне вікно. Наполі прийме пропозиції від будь-якого претендента на Віктора Осімхена, але переговори почнуться з суми в 75 мільйонів євро. Ювентус розгляне всі пропозиції щодо Душана Влаховича, щоб максимально вигідно продати його в літнє трансферне вікно. Віліан в статусі вільного агента приєднався до Фулгема. Контракт підписаний до кінця сезону. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.